Вітаю! В великому огляді на розібраний стенд 110-го КІЯ ми давали вам тільки узагальнену інформацію про трансмісію та задню навісну систему цього трактора. Сьогодні ж ми для вас спеціально знімемо більш детальніший огляд на це, тож ви не перемикайтесь, а ми починаємо. Розпочати це відео хочемо одразу з якраз таки нашої коробки передач, яка, нагадаю, у нас 24 на 24, синхронізована та реверсна. Зробивши ось таку маленьку маніпуляцію, у нас відкривається доступ до самої КПП. Ми можемо одразу побачити, де розташовані обіцяні синхронізатори на реверс, так і на передачу. Щоб кожен міг побачити все, що він хоче побачити саме стосовно трансмісії, ми відкриваємо все, що тільки можна для того, аби у вас повний був огляд. Наразі перед нашими очима знаходиться знятий зверху корпус КПП, яка наразі зараз у зборі. Наголошуємо на тому, що при виготовленні всіх механічних частин що двигуна, так і трансмісії застосовується технологія з сфери авіабудування, а саму якість цих шестерень в нашому випадку, оскільки перед нами КПП, ви можете побачити саме на свої очі. Підтвердження слів про якість виготовлення деталей та саме зборки можемо бачити, що яку б шестерню ми не взяли, у нас взагалі тут немає люфтів ніяких. Ну хіба синхронізатори. А також, починаючи з 90-го кія, у нас в тракторах виведені окремо точки для змащування. З лівої сторони у нас саме по вузлам, по валам, з правої сторони у нас те, що відповідає за щеплення, тобто вижимний підшипник і решта вузлів, які доходять до КПП і потребують саме змащування. Також звертаємо увагу на те, що деякі вузли та кріплення тракторів серії КИЙ покриті анодованим покриттям заради того, щоб уберегти їх від корозії та значно збільшити їх термін експлуатації. Задні чулки в нас зроблені саме з товстотілого металу, що дає їм довговічність та великий запас по міцності, з тим, що вони можуть витримувати доволі великий запас динамічного навантаження на себе. В даному виконанні трактора, ну, можна сказати, стенду, ми застосовуємо поки що ступицю у вигляді ось такому.
Тобто регулювання задньої колії в нас можливе за рахунок саме зміни заднього колісного диску. Для регулювання задньої колії безступінчато ми вже маємо деякі варіанти вирішення цього питання. На майбутнє ми плануємо зробити так, щоб в 110-ї, да й майже у всіх моделей регулювання задньої колії було безступінчато. І навіть зараз у нас вже є деякі одиниці тракторів, на яких активно випробовується саме ця функція. Ну і навіть ось тут ми можемо бачити точки змащування саме під ступицю. Також важливо не забути про те, що на більшості шлангів трактора, особливо ті, що стосуються саме гідравлічної системи, на кінчику встановлені ущільнювачі для того, щоб максимально унеможливити факт протікання мастила і максимально збільшити термін експлуатації трактора. Для найдопитливіших, я, озброївшись штангенциркулем, наразі будемо розбирати більш детально задню навісну систему, а саме найцікавіше для кожного – це який діаметр у штока гідроциліндра на підйом задньої навісної системи, як вони встановлені, як вони закріплюються, і все ж яка товщина тяг. Ну, виставляємо тоді наш штангель на 0, підставляємо, і ми можемо бачити, що в нашому випадку це 40 мм. Ну, і після того, як ми виміряли додатковий циліндр задньої навісної системи, все ж звернемо увагу на те, наскільки він надійно прикріплений до самої системи, ну і в загальному на задню навісну систему про те, наскільки вона продумана та гармонічно зібрана для того, щоб експлуатація в будь-яких умовах та в будь-яких роботах була зручною для вас. І, до речі, на точках змащування також є маслюнки. В огляді порівняння 110 та 120 ми вже, в принципі, вимірювали товщину нижніх тяг задньої навісної системи трактора, проте все ж вважаю, що потрібно нагадати вам, скільки це є, і також додатково пропоную вам показати також товщину посиленого тягового бруска, щоб доказати, чому саме він йде посилений. Ну, задня тяга в нас залишилась незмінною, 26 мм товщиною, і все ж дійдемо до тягового бруска. І тут у нас вже доволі цікаві показники. Ну, і тут ми також маємо доволі непоганий результат, як і в цілому задня навісна система, вантажопідємність якої в середньому 2000 кг, проте, знову ж таки, повторюсь, у нас основне обмеження йде саме по шинам. Ну, а спроектована вона з доволі таки хорошим запасом по міцності. Резюмуючи, все ж, якщо у вас залишилися незакриті питання після перегляду цього відео, не цурайтеся писати коментарі та питати в нас. Можливо, відповімо на коментар текстово, а можливо, навіть знімемо окремо відео. Тож, ми будемо завершувати. З вас, як завжди, підписка, коментар та вподобайка. Ну, а ми будемо далі продовжувати знімати відео для вас.